Вітаю, друзі! Ви на каналі Колекціонери. Сьогодні ми з вами розглянемо монету із серії «Видатні особистості України». Монету присвячену двохсотріччю від дня народження Михайла Михайловича Вербицького, українського композитора, громадського діяча, хорового диригента, священника Української греко-католицької церкви, автора музики державного гімну України. Монету виготовлено з нейзильберу масою дванадцять цілих вісім десятих грами. Діаметр монети має тридцять один міліметр. Що таке з фокусом? Діаметр монети має тридцять один міліметр, тираж тридцять тисяч примірників. Гурт у монети рифлений, вартість на дату виходу в обіг, вартість Національного банку України двадцять дві гривні. Тож, давайте, друзі, розпочнемо розгляд монети з аверсу. Зараз візьму крупним планом її. Ось так, щоб було добре видно. Мабуть, отак от під світло. Ось так. Значить, на аверсі монети розміщено угорі напис «УКРАЇНА». Стилізовану композиції, на, з композицію на тлі державного прапора України рядки гімну «Ще не вмерла України і слава, і воля, ще нам, браття молодії, усміхнеться доля», під якими малий державний герб України – тризуб. Праворуч і ліворуч зображено групи виконавців гімну. Унизу номінал дві гривні, рік карбування монети дві тисячі п'ятнадцятий, праворуч, логотип Монетного двору Національного банку України ліворуч. Ось тут. Так, це був у нас аверс. Перейдемо до розгляду реверсу. Так, отакий монетка має реверс. Отакий реверс. Значить, <clears throat> на реверсі монети зображено портрет Михайла Вербицького, ліворуч від якого рослинний орнамент, ліру, під якою стилізований нотний ряд, роки життя, тисяча вісімсот п'ятнадцятий ліворуч, тисяча вісімсот сімдесятий праворуч, та унизу праворуч напис півколом Михайло Вербицький. Ось така, друзі, монетка. Серія «Видатні особистості України», або піджаки, як ще на неї кажуть. Була на огляді, на огляді. Дякую всім за увагу. Сьогодні <clears throat> у нас День захисників і захисниць. Тож подякуємо захисникам і захисницям. До нових зустрічей в ефірі.